Гідно вшанувати в Івано-Франківську відкрила туціні дошки загиблим випускникам ліцею номер 2 ігорю дубняку та Дмитру Скірину. На подвір'ї навчального закладу зібралися рідні та друзі захисників, учні та небайдужі мешканці громади. Дмитру Скірину було лише 22. Активний учасник шкільного гурту Воля грав на скрипці та був завжди світлим і життєрадісним. У січні 2023 року долучився до лав Збройних сил України. Служив у легендарній 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Загинув у бою з окупантом 24 червня 2023 року на Донеччині. Дмитрик зразу відрізнявся від усіх діток. Він був завжди усміхнений, завжди щасливий, життєрадісний. Пам'ятаю, коли були якісь труднощі або ще щось, коли заходила в клас і бачила посмішку Дмитрика, зразу всі негаразди проходили і посміхалася разом з ним. Сьогодні лінійка трошки відрізняється Свято. Відрізняється дуже важко втрачати таких хороших. Дітей наших воїнів. Добрий, чесний і справедливий. Так говорять про ще одного загиблого випускника ліцею номер 2 Ігоря Дубняка. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, маючи щасливу родину, дружину та двох синів, не роздумуючи став на захист батьківщини. Вже на службі військовий дізнався, що у нього буде ще одна дитина. Після щасливої звістки вірив, що невдовзі побачиться із маленькою донечкою. Однак не судилося. По собі він залишив двох прекрасних хлопчиків-синочків, старшому хлоп... Владиславчикові 9 і меншому Назарчикові 5 років. І ще от не дочекався він, на жаль, своєї третьої кровиночки, донечки, яку, про яку він дуже мріяв. Він мріяв про те, що буде він заплітати і косички. Він дуже хотів, щоб була дівчинка. Але, на жаль, війна в нас забрала його і він не дочекався цього щасливого моменту. Дмитра Скірина та Ігоря Дубняка у ліцеї добре пам'ятають. Бувши школярами, захисники зростали мужніми та патріотично налаштованими хлопчиками. А коли виросли, стали захисниками цілої шкільної родини. Школа в нас невелика. Ми з перших днів в цьому ставили собі завдання, щоб ми здружилися з сім'ями, щоб ми знали добре родини. І, і одну, і другу родину ми знаємо. Тим більше, що вони вчилися в нас родинами, не тільки ці хлопці, а всі і брати, і сестри, їх все. Це випускники нашої школи. З боку, я вам скажу так: в нашій школі віддавна з перших днів стоїть питання національного виховання. Ми на уроках ставимо максимальне завдання, щоб діти виховані були в дусі патріотизму. 540 загиблих та близько 140 зниклих безвісти. Такі страшні цифри, втрат у Івано-Франківській громаді. За словами очільника Руслана Марцінківа, найкращим вшануванням пам'яті полеглих захисників буде продовження їхньої спів. На жаль, також в цієї школи є пропавший безвісті, тому гідно маємо вшанувати пам'ять. Ну а найголовніше вшанування пам'яті це наша українська перемога. Тому допомагаємо волонтеримо, передаємо допомогу місту цього року. Понад 600 мільйонів гривень спрямовує на захист для наших захисників закупівлю дронів і допомога нашим військовим. Тому це основне зараз завдання. Віталія Куч, Ігор Побик, телеканал 402.